Світлана протягом 3 років вимушена була ходити з паличкою через артроз, і зараз вона може ходити без палички.
Вас звати Світлана.
Да.
Вітаю. У вас боліла яка нога?
Оба коліна.
Оба коліна.
Да. Артроз.
Ви можете зі мною піти так? Слава Богу. Так. І потім назад. А це ваша паличка чи ні? А, це ваша. Тобто раніше ви користувались паличкою, щоб ходити. А зараз можна разом зі мною? Слава Богу. А зараз ми незалежні країни. Ми ходимо як солдати. Так, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Господь, дякую тобі за це в ім'я Ісуса.